Вночі росіяни завдали комбінованого удару ракетами різного типу, стріляли з усього озброєння. Ворог в загальному застосував 34 ракети, зокрема «Іскандери», «Кинджали» та «Калібри». Збито 21 ракету, 6 крилатих ракет Х-101, Х-555, 8 керованих авіаційних ракет Х-59 і Х-69, одну крилату ракету «Іскандер-К» та 6 крилатих ракет «Калібр». За словами міністра енергетики Германа Галущенка, росіяни атакували енергетичну інфраструктуру. На одному із об'єктів постраждав один працівник підприємства. Ну і зараз можемо показати вам орієнтовний маршрут російських ракет на території України цієї ночі. За даними моніторингового телеграм-каналу «Трекінг», можемо побачити, як цілями ворожого заліза був захід країни та Дніпропетровщина. Ну і одразу долучаємо першого нашого гостя. Це Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА. Доброго дня, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Вітаємо вас, пане Сергію. Давайте, знаєте, з чого розпочнемо? З тієї інформації, яку щойно прочитали, нічна атака одна з наймасованіших. Чи пов'язана вона із наданням, із ухваленням цього тижня пакету допомоги військової, фінансової, тої допомоги, на яку ми чекали найближчих півроку і, власне, і говорили про неї?
Ну, якщо ми говоримо про нічну атаку, то дійсно сьогодні ворог застосував фактично всю ту номенклатуру ракет різного типу, які в нього є, не використовувалися лише, ну хіба що «Іскандери М», не використовувалися «Онікси» з території тимчасово окупованого Криму, а власне, бачите, навіть «Калібри» використали, причому відразу 8 ракет летіло відповідно до наших регіонів, до різних областей України, 6 з них було знищено. Ну і, власне, ті всі інші, про які ви сказали. Якщо ми говоримо про те, що було цілями для цих ворожих атак, а їх було не одна хвиля, як мінімум дві, і більше того, ворог, подивіться, намагався синхронізувати саме ці удари ракетами тими ж 101, там «Калібри», і, власне, за ними пускав вже другу хвилю кінжалів, щоб вони, як кажуть, водночасно прилітали в одне й те саме місце і наносили більше шкоди. Так от, якщо ми говоримо про цілі, то це перш за все транспортно-логістична інфраструктура, це, звичайно, критична інфраструктура, це, безумовно, і ми це відчули, ми це бачимо, енергетична інфраструктура, все те, що впливає, в тому числі і може впливати на будь-яку логістику забезпечення нашої держави, ну і, власне, сил оборони. Тому, звичайно, ворог на сьогодні намагається максимально зруйнувати наш промисловий потенціал і зруйнувати нашу інфраструктуру. Я вже назвав ці основні види цієї інфраструктури, для того, щоб та допомога, яка нам надходить, вона не могла повноцінно використовуватися. Ну, за різних Різних причин. Звичайно, на фронті зараз очікуємо цю допомогу, тому що, бачите, ситуація по самому фронту є дуже важкою, я б сказав, навіть надзвичайно важкою на сьогодні. Так що, звичайно, можна провести паралелі, звичайно, можна пов'язати з тим, що, власне, як і росіяни, вони завжди біснуються, коли українці роблять певні успіхи або коли нам надходить якась допомога, тим більше така вагома.
Угу. Давайте трошки більше про цю допомогу з новим пакетом допомоги від Сполучених Штатів Америки і не тільки. Вчора ми бачили, відбувалося засідання в форматі «Рамштайн». Чи Україна зможе перехопити ініціативу на фронті? Тому що ситуація, як ви щойно зазначили, підкреслили, є напруженою.
Ну, вона не просто напружена, надзвичайно складна. Ми бачимо, які жорстокі бої тривають на різних напрямках, зокрема на Бахмутському, зрозуміло, там Лиманський. Говоримо взагалі про Авдіївську операційну зону, говоримо про Запорізький напрямок, це південні терени. Ну і, власне, ворог активізувався і досить серйозно активізувався на Куп'янському напрямку. Ми говоримо про відповідні локації. Що стосується самої допомоги, що стосується, власне, Рамштайна, то, звичайно, сподівання є перш за все на БК, на артилерію. Тобто сьогодні артилерія має однозначно щонайшвидше повернутися на поле бою. Я маю на увазі не економити на тих боєприпасах, як це було до цього часу. І головне, щоб, ну, принаймні наближатися до певної рівноваги за використанням цих боєприпасів. Тому що, власне, ми можемо подивитися і статистику, вона ж дама така вперта і може підтвердити, що сьогодні українці одним снарядом, я умовно кажу, одним снарядом можуть влучити одну ціль, а власне як росіянам для цього необхідно задіяти 10. Але є нюанс, у нас цей один снаряд, у них їх 10. Тому, звичайно, має бути у нас більше снарядів. Якщо буде там 1 до 2, ну це взагалі, на мій погляд, на сьогодні була б ідеальна картинка. Касетні боєприпаси однозначно це те, що допоможе зупиняти ворожу піхоту, тому що живу силу, як завжди, вони не жаліють від слова взагалі. Все, що в них є, вони кидають відразу в бій, а вони по трупах своїх солдатів так і крокують далі. Ну і найголовніше, одне з найголовніших, це, звичайно, далекобійна зброя. Ми говоримо про далекобійні ракети. Це те, що має уражати в тому числі і логістику, про яку я говорив, але вже з іншого боку, це, звичайно, має уражати і розміщення, скупчення особового складу, це польові склади, арсенали важкої техніки скупчення, тобто все те, що дозволить нам Не давати можливість росіянам навіть підтягувати резерви або відповідні підрозділи до лінії бойового зіткнення, щоб вони навіть не встигали розгортатися в бойові порядки, тому що при розгортанні вже там деякі види боєприпасів, зокрема далекобійні, використовувати не будеш. Ну і, власне, знищення самої артилерії, чому я про неї дуже багато кажу. Це, по-перше, ствольна артилерія, це головне, щоб реактивні системи залпового вогню, тобто зачищати ці російські тили, власне, ну, щоб не було підживлення їхніх наступальних дій, які на сьогодні, на жаль, є. Є відповідні тактичні успіхи ворога, але сподіваюся, що ця допомога, яка, звичайно, мала б надійти вчора, позавчора, вона все-таки нас виручить, підтягне і допоможе стабілізувати лінію бойового зіткнення.
Пане Сергію, ви згадали про озброєння Російської Федерації. Цього тижня, значить, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія виробляє більше зброї, ніж їй треба, аби заповнювати склади. Звідки така далекоглядність на Росії з'явилась?
Я не сказав, що далекоглядність, це просто у них дуже величезні були запаси радянського озброєння, в тому числі, якщо ми говоримо про техніку, якщо ми говоримо про БК, ну і, власне, Росія, це реалії, має досвід, як ставати на воєнні рейки. Це те, що не вистачало до початку повномасштабного вторгнення нам, відповідно, це те, що не робила, на жаль, Європа, це те, що, в принципі, не робив весь демократичний світ. Тому що сподівалися, що наявного озброєння буде достатньо, я підкреслюю, для стримання російської агресії. Саме для стримання. Тобто оцей паритет є, ми не воюємо, один одного стримуємо. Але бачимо, що Росія готувалася до цієї війни. Взагалі, я думаю, вона до цього вторгнення готувалася, починаючи з 24 серпня 91-го року, з дня отримання Україною незалежності. Тому сьогодні Штати підставили своє плече Європі, хоч трошечки запізно. Це треба було робити півроку тому, як мінімум, тому що ми втратили відповідно позиції. Найголовніше, втрачали людей за цей час. Але це дає можливість сьогодні, і це теж плюс Європі стати на воєнні рейки. Подивіться, про це, зокрема, заявляє президент Франції. І про це мають заявити, я думаю, лідери інших країн. І, власне, Україна сьогодні намагається це теж робити.
Велика Британія, вибачте, я вас вибачте, перебиваю. Велика Британія цього тижня прем'єр-міністр заявив, що економіка країни до 2030 року буде переходити на військові рейки.
Ви знаєте, британці мені завжди імпонують, тому що британці очолюють, нагадаю, морську коаліцію. Ми бачимо, що відбувається у Чорному морі. Завдяки, в тому числі, і допомозі відповідній британців. У нас же є різнопланово, це не обов'язково, що там мають бути їхні солдати. Що стосується Британії, знову-таки, давайте згадаємо початок Другої світової війни. Вони теж переживали ці бомбардування, і Лондон, зокрема, столиця Британії, і, власне, вийшли з цієї, скажімо, ями, вистояли і мають цей досвід воєнної економіки. Я сподіваюся, і нам будуть щось підказувати, консультувати, як це треба робити. Отут далекоглядність. Давайте говоримо про те, що 2030 рік, тобто, ну, така значна перспектива. Це не говорить про те, що війна Росії проти України буде тривати до цього часу. Ну, принаймні, я на це дуже сподіваюся. А з іншого боку, це говорить про те, що ми можемо в тому числі розраховувати і на британські ресурси. Європейці цього не приховують. І французи знову таки кажуть, що і німці, як би там зараз вони, ну, інколи, скажімо так, між рядками треба читати, що вони говорять, тим не менше вони кажуть, ми будемо допомагати стільки, скільки необхідно Україні. Сьогодні немає питання не в тому, що давайте, аби Україна не програла. Сьогодні питання має стояти однозначно лише так. Україна має перемогти. Тоді переможуть, звичайно, всі. Але накопичувати озброєння треба і боєприпаси. Російська імперія, на жаль, ще не розпалася.
Останнє питання тоді, з вашого дозволу. А якщо ми вже згадали країн наших партнерів, давайте про Польщу кілька слів, але не в контексті скандалу цього тижня, який розгорівся в столиці цієї країни, а давайте про власне нічну атаку і про те, що Польща піднімала в повітря свої військові судна для того, щоб патрулювати повітряний простір країни. І, в принципі, Польща неодноразово наривалася на критику з боку України, з боку українців, я маю на увазі, на критику стосовно того, що ракети заходили кілька разів на її територію, і вона не збивала ракети ворожі, я маю на увазі російські. І вона їх не збивала, посилаючись на те, що вони там були кілька секунд, кілька десятків секунд в їхньому просторі. Чи йдемо?
39.
39, так, і на противагу їй закидали Туреччину, яка в повітряному просторі якої було набагато менше секунд, значить, російське повітряне судно його збили. Тим не менше, чи йдемо, чи крокуємо ми в сторону того, що Польща, в принципі, може в недалекій перспективі заговорити про те, що буде збивати російські ракети на своїй території?
Без відповідного рішення НАТО Польща цього робити не буде, як би нам цього не хотілося. Символічно 39 секунд, я недаремно їх згадав, 39-й рік – це початок Другої світової війни. І просто хотів би нагадати нашим друзям, нашим гарним союзникам, партнерам, полякам, за все вдячний. От від щирого серця це кажу. Треба нагадати, що цей символізм 39 секунд, вони зараз назвали знову там проліт ракети, чи вона десь впала там за 15 кілометрів від польської території.
Так,
Що вони готові там до відповідних російських провокацій. Я хочу нагадати, і хай поляки згадають, як почалася, ще раз скажу, Друга світова війна, з якої провокації і чим це закінчилося, власне, і для Польщі, і закінчилося в тому числі для усього світу, що почалася Друга світова війна. Ну і, власне, це вже, знаєте, такий дружній сарказм, можливо, так, не критика, абсолютно. Можливо, треба набрати польських пілотів з числа польських фермерів. Вони, принаймні, більш активні, виступають більш рішуче, і, можливо, саме вони тоді зможуть збивати ті ракети. Жарт, можливо, але я б над цим подумав з боку поляків.
Вони знаються на захисті національних інтересів. Тут ми можемо точно це говорити.
Так точно.
Пане Сергію, спасибі вам величезне, що ви в суботу підбивали підсумки і були з нами при діалозі. Бажаємо вам спокійного дня. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дай Боже, навзаєм.
Дякую. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА, був з нами на прямому зв'язку.